Вітаю вас, мої любі сонечки. Поки вища душа в ілюзіях і вважає себе людиною запрограмована і живе в голові, всі її відносини будуть кармічні. Чому? Тому що вона цей світ створює як творець несвідомо через темноту ілюзій, через свої ілюзорні кармічні якості, як людини. Так, кармічні якості – це риса її характеру, тобто її особистість кармічна. І поки людина живе в голові, душа вище спить, всі відносини будуть кармічними. Але коли душа людини пробуджується і з'єднується з Творцем, починає пробуджуватись, починає руйнуватись стара реальність, в ній починає з'являтись тіло світла. Тіло світла якраз складається з тих частинок душі вищої, які розлетілись, тобто людей, які летять на то світло, щоб об'єднатися з цією душею, тобто її духовна сім'я, отак як ви до мене прилетіли. Тобто кожен, хто пробуджується, переходить з кармічного, з кармічних відносин, які основні, переходить в відносини світлові, духовні єдності, тому що ми всі з вами єдність світла, ми одне єдине тіло Творця Абсолюта і Матінки Божественної. І тому відбувається такий перехід. І кожна частиночка – це насправді душа, вища частиночка людини, оце ваші вищі вібрації, це ваша вища природа, чому ми з'єднуємося з вами. І це зовсім інакше відчуття, тому що ми тут вічні, справжні, а там наша гра з нашими ілюзіями. Так, дасть Бог, коли ми трансформуємося, так як в мене це сталося, ваші кармічні, ваша кармічна родина почне змінюватись і також пробуджуватись, але все одно ви для неї будете спочатку і на все життя ви будете для неї в тій ролі, в якій ви були на початку, наприклад, там мама, дочка і так далі. Тобто в таких моментах, а потім уже будете майстром і духовною сім'єю, тому що спочатку ми творили і створили цю сім'ю кармічну, а вже потім наша духовна. Хоча наша духовна сім'я – це вічна наша сім'я, це назавжди. Це ми з вами будемо в тій нашій якості вищій, не як людина зараз, а та ваша частиночка, яка відкрилася і з'єдналася, наприклад, зі мною в світлі, це вічна частинка. Так само до вас приєднаються, дасть Бог, ваші частиночки і ваша сім'я світла. Люблю вас, мої любі сонечки, ваша Айа.